Вітання, друзі! Представляємо вам окремий модуль, е, який закриває діапазон двісті дев'яносто триста дев'яносто мегагерц. Зараз це досить актуальний діапазон, виконаний на такій квадрофілярній антені разом з інтегрованим А К Б. Тому такий модуль ви досить легко можете інтегрувати у свою систему РЕБ на вашому автомобілі, якщо не вистачає саме закриття такого діапазону. Значить, є вивідна кнопка три метри, є мінімальна підсвітка. Значить, коли ви нажимаєте кнопку, кнопка підсвічується сильніше, відповідно загорається повністю вся індикація подачі живлення на самій заваді. Значить, ви заряджаєте його через ось такий роз'єм, в комплекті йде зарядний пристрій. Якщо ви десь близько будете розташовувати такий модуль біля інших завад і ви залочите всередині А К Б, то тут є кнопка розлочення А К Б одразу. Тобто розносите на відповідну відстань, якщо цей А К Б лочиться, і тоді нажимаєте рестарт. Тобто мінімальна відстань біля, від інших завад має бути п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів. Значить, е, є також можливість підключення зовнішнього А К Б, е, до цієї завади. Тут є інтегрований перетворювач. Е, Перетворювач працює від вольтажа від десяти вольт до тридцяти вольт, тобто можна використовувати будь-який інший А К Б в такому вольтажі. Також можете використовувати через спеціальний перехідник на Ікс Т шістдесят, е, разом з, е, акумуляторами до F P V, тобто можна живити. Е, Живлення А К Б внутрішнього і А К Б зовнішнього повністю розв'язане, тому ну, не переживайте, що ви можете підключити зовнішній А К Б, наприклад, на розряджений внутрішній А К Б або навпаки. Старт завади відбувається також на цій дублюючій кнопці. Тобто, якщо ви її стартанули з цієї кнопки, значить виключити вам треба буде з цієї кнопки. Якщо ви її стартанули з вивідної кнопки, виключити треба з вивідної кнопки. Ось така антена, вона широкополосна, вона дуже добре закриває діапазон двісті дев'яносто триста дев'яносто мегагерц. Вона є, е, ну, в своєму роді найкращою антеною для такого діапазону. Дякую за увагу.